Запрошуємо всіх дітей віком від 6 до 16 років на тиждень літнього відпочинку, який проходитиме з 22 по 28 серпня в селі Кошів Тетіївського району. Початок розваг о 10 годині ранку біля сільського будинку культури. Для дітей діятимуть атракціони, а для дорослих із 17 години розважальні концерти. Вхід безкоштовний. Крім того, 27-28 серпня відбудеться цікаве свято День обжинків. Бажаючі з Тетіїва та навколишніх сіл зможуть приїхати до Кошева безкоштовними автобусами, які відправлятимуться з міста від магазину «Фора», а з навколишніх сіл від будинків культури о 9:30. Довідки можна отримати за телефоном 097 819 27 68.